Привезли з штатів таке авто Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось таким він був куплений на аукціоні. І отак його зробили. Так, Тігуанчик наш. Трошки подрозобрали морду. То, що було побите, щоб продефектувати. Чуть-чуть пішов лонжерон правий, лівий на місці. Оцю штуку тільки треба буде вигнути, приварити назад. Зараз покупляємо основні запчастини, де що вже куплено. Заїжджаємо в гараж, починаємо робити. Запчастини до авто власник може е, купувати сам, або як в цьому випадку авто відновлюється під ключ, ми купуємо запчастини, але попередньо погоджуємо всі ціни з власником. Так, роботи по рихтовці завершено. Ось накинули все в кучку, виставили зазорчики. Ось так от виглядає. Все, тепер на фарбування, ну і потім вже остаточно соберемо до кучі. Так, зняли передній бампер крилля, задній бампер. Авто чекає покрасочку цих деталей, поки ставимо його на стоянку. Так, ми вже машинку зібрали, фари, бампер накинули, все чудово, все в колір попадає. Зараз переїжджаємо на підйомник, нам захист ще поставить, передні подкрилочки. Так, виїхали ми знову, переїжджаємо зараз до електрика, помилки поубирати. Авто їде тихенько, чудово, руль рівненько, але все рівно заїдемо на розвал, перепровіримося. Загалом все добре. Їдемо на базу. Машинка їде так непоганенько, так легенько, комфортно. Помилок у нас вже ніяких немає, все, всі питання вирішено. От, заправили кондиціонер, зробили сертифікацію, зробили розвал. Все чітко.
Так, заїхали на підйомничок. Поставили захист двигуна кольчуга. Заразом все передивились, перевіряли, попіджимали. Все окей. Так, на цей раз хімчистка у нас максимальна. Бо тут катався любимий пес попереднього власника і от все в шерсті. Поэтому ковроліни витащили на стірку повну. Повна хімчистка. Коврики постирали, все сушиться. Роботи йдуть з машиною. Пол видрили, як в новій машині.
Been tossing, turning, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside.
Ну, я думав, що
Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up.
По авто все зробили, відновили, відмили, зібрали. По комплектації у нас, значить, е, двохлітровий T F S I мотор, передній привід, семимісна, салон комбінована кожа, люк, панорама, кнопка старт-стоп, електроруль, кондиціонер. Ну, все необхідне в ній є. Саме і власники вже під'їхали, оглядають, начебто задоволені. Ще трохи порозмовляли, приємні люди, авто забрали, всі необхідні документи ми їм підготовили, лишилась година часу е, зареєструвати в МРЕО і отримати номерний знак. Гарного користування!
I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up.